Від нього не врятує лише тривала відпустка чи пігулки.
Апатія до всього, немає сил, взагалі підняти себе неможливо зранку з кроваті.
Нуль енергії, хотілося б дуже багато їсти, спати, злість, роздратованість.
Стан, серйозністю якого точно не варто нехтувати.
У мене була просто така ситуація, що в мене просто ця, ну, дійшло до клінічної депресії.
Стрес на роботі, життя у безперервній тривозі, війна, непевність у майбутньому, втома, яка не минає.
Я думаю, не скільки ми боремось, скільки ми зараз всі вже просто звикаємо в такому стані жити.
Емоційне вигорання або синдром 21-го сторіччя. Як його розпізнати, як не перетворитися на спалений сірник? Це програма «Є вихід». Мене звати Марія Скиба. І на всі ці запитання будемо сьогодні шукати відповідь з моєю гостею. Це Олена Шершньова, психологиня та психотерапевтка. Пані Олено, вітання.
Вітаю.
Чи розповсюджене сьогодні це питання або проблема, або навіть хвороба, як емоційне вигорання?
Як правило, це стосується роботи, але будь-яка сфера життя може спричиняти вигорання. Коли людина емоційно, психологічно і фізично виснажується роботою або, знову ж, іншою діяльністю, але завжди в основі порушення балансу, напруження, розслаблення. Тобто людина весь час перебуває в напрузі. В цю напругу вона може заганяти себе самостійно, або це можуть робити інші люди. Результат один і той самий. Вона напружена, рідко розслаблена і спершу починає виснажуватися психіка, а потім вже може давати збій навіть фізіологія.
Які характеристики емоційного вигорання? Як його розпізнати?
Якщо говорити про емоційне вигорання на роботі, то перший дзвіночок, що вам не хочеться <laughs> зранку йти на роботу.
Угу.
Далі вам прям категорично не хочеться виконувати свої робочі задачі. Потім у вас може вмикатися вже психосоматика і не вдається заснути вчасно, не вдається вагу тримати в своїй звичайній формі, ви почнете худнути або навпаки набирати. І потім, після всіх цих стадій, якщо ігнорувати свій стан, можуть вмикатися хронічні хвороби. Тобто тіло дає збій. І паралельно з тим можуть розвиватися депресивні стани, тривожні стани, тобто сиплеться нервова система і фізіологія, тому що все наше тіло, вся наша психіка волає, просить, що, будь ласка, зроби щось, зміни щось у своєму житті, перестань жити в такому напруженому режимі, бо не витримає просто ні тіло, ні психіка. Емоційне вигорання має свої стадії. Перша стадія – не хочеться йти на роботу, розберися, і тоді лінь зникне. Або лінь – це знову сигнал про те, що ти просто вже виснажений, ти вже потребуєш відпочинку, відпочинь. Друга стадія, коли вже починається, як я сказала, безсоння, роздратування на роботі. Ви прямо вже філоните і не виконуєте свою роботу, яку мусите, яку зобов'язалися виконувати на роботі.
Тут вже не обійтися без відпочинку. І під відпочинком я розумію не якісь вихідні вікенд, а вже тривалий від місяця до декількох місяців. Бо якщо людина на такій стадії виснаження, що вже тіло відгукується, а безсоння – це вже сигнали від тіла, то потрібен відпочинок більш серйозний. І знову ж змінювати щось у житті. Тому що, як ви точно підмітили, пігулка чи щось подібне не врятує, якщо ви не внесете корективи у свій стиль життя і стиль мислення. Ну і стадія, коли, як я сказала, хронічні захворювання вмикаються, коли психосоматика дає про себе знати, тут потрібен однозначно спеціаліст, психотерапевт, можливо, навіть медикаментозне лікування, медикаментозна підтримка, але, наголошую, тільки спеціаліст це вирішує, ні в якому разі самостійно не можна призначати препарати. І тривалий відпочинок. В кожному конкретному випадку буде своя схема лікування, свій термін відпочинку, але людина вже самостійно впоратися не може. Так само, як і депресія теж потребує професійного нагляду. Це з вами.
Емоційне вигорання – це більш тривалий період? Тобто, чи ти не можеш просто діагностувати, зрозуміти, коли він почався? Тому що, якщо ми будемо думати, що там я один раз не хочу йти на роботу, це ж не є емоційним вигоранням, правильно?
Чому? Це вже початковий та такий маленький дзвін, що вже я трошки десь вигорів.
Перші дзвіночки? Угу.
Але якщо це, як ви кажете, там один день не хочеться йти на роботу, то вже це і вирішити це, ймовірно, буде легше і простіше. Не потрібна буде така глибока робота, а можливо один вечір без робочого чату, і ви зможете поновитися.
Тоді поняття стресу – це щось зовсім інакше.
Поняття стресу – це те, що, на жаль, зараз просто є, синонім нашого повсякденного життя. І змінити його стиль ми не можемо, тому що відмінити повітряні тривоги не в наших, на жаль, силах.
Хто найбільше уразливий і може переживати або не переживати емоційне вигорання? Це які категорії людей?
Стресостійкість – це, з одного боку, особливість нашої психіки, тобто є люди вже від народження з міцною психікою, та стабільні, з хорошою стресостійкістю.
Стабільні.
Але ще є ж і інші моменти, не лише стресостійкість визначає, чи вигораємо чи ні. Люди перфекціоністи, люди із завишеною такою планкою відповідальності, що я маю все встигнути, я мушу всі задачі виконати, все зробити, що мені кажуть на роботі. Ось ці категорії, вони просто перші на черзі на емоційне вигорання, тому що вони не можуть о 18:00 закрити ноутбук, встати і піти розслаблятися. Вони працюють вдень, вони працюють ввечері. І, до речі, це величезна проблема сьогодення, що людина не закінчує роботу, коли йде з робочого місця. Вона весь час на зв'язку, вона у своєму месенджері, вона відповідає на робочі повідомлення, вона сидить у робочих чатах. І робочий день, по суті, триває весь час, поки вона не спить. Хоча інколи декому ще й вночі пишуть <laughs> по робочим задачам.
Угу.
Тому я закликала б в першу чергу ось розмежовувати робочий час і особистий час, не відповідати на робочі повідомлення у особистий час, Встановити зони без телефону, без, тим паче, робочих чатів у себе в квартирі. В ідеалі взагалі квартира, щоб не була пов'язана з роботою. Ну, але сьогодні багато фрілансерів, тож, якщо ви змушені працювати вдома, нехай там будуть зони, от прямо де заборонено категорично навіть думати про роботу.
Пані Олено, ми ж можемо сказати, що емоційне вигорання може мати і людина, яка не працює?
Звісно, тоді воно буде пов'язане не з роботою, а з тією сферою, у яку вона занурюється надмірно.
Як тоді зрозуміти?
До речі, емоційне вигорання – це не завжди від якоїсь надмірної, нелюбої праці. Це може бути від того, що людина обожнює. Людина може обожнювати якесь своє заняття, написання, не знаю, книжок чи музики, і, втрачаючи баланс, пірнати туди і цілковито вигорати. І як результат, до речі, втрачати інтерес до того свого улюбленого заняття. Тому навіть коли хочеться оцей порушити баланс, стримуйте себе і не порушуйте. Наш ресурс фізіологічний, психологічний, він не нескінченний, можна вигоріти повністю, можна звалитися у тяжку депресію, можна знову ж втратити інтерес спершу до поточної задачі, потім до роботи загалом, а потім до життя цілковито. Тому цей процес, дійсно, він може погіршуватися і погіршуватися.
Люди яких професій найчастіше переживають ось це емоційне вигорання?
Різних професій, тому що, як я сказала, це може бути працівник корпорації, де навантажують на нього задачі, наче є нормований день, наче все продумано для твого психологічного здоров'я, але все одно знаходиться можливість співробітника понаднормово навантажити.
Угу.
Це фрілансери, яким важко спланувати свій день, свій графік, і вони працюють понаднормово, вони, от як то кажуть, що людина, яка працює на себе, то в відпустку взагалі <laughs> ніколи не ходить від слова зовсім.
Ще гірше, так.
Тому що важко з цим тайм-менеджментом впоратися, і ось такі люди можуть вигорати. Це можуть люди навіть, які не працюють, як ви сказали, просто вони в якійсь сфері занурені і вигорають.
В своїй рутині, та.
І творчі люди, які знову ж таки не організовують цей баланс і спочатку кайфують, а потім вигорають.
Отже, як розпізнати емоційне вигорання і хто у зоні підвищеного ризику? Розповідаю далі. Перший і основний симптом – це втома, яка не минає після відпочинку. Приміром, ви прокидаєтесь зранку з відчуттям, що вже втомилися, або після вихідних чи повноцінної відпустки все одно немає сил повертатися до роботи. Тяжкість і відчуття втрати не минають. Ще один симптом емоційного виснаження може бути бажанням емоційно віддалитися від роботи. Нові повідомлення по роботі вас лякають і читати їх вам геть не хочеться. Часто у такому стані виникають думки на кшталт «чому я маю це робити?», чи «я постійно щось роблю, але вже не зовсім розумію, що та навіщо». Якщо у вас емоційне вигорання, то робота перетворюється на чисту формальність. Ви просто робите те, що мусите, але ні краплі більше, ні креативності, ні хвилювань, ні результату. А будь-які нововведення насторожують та сприймаються негативно.
Людина з емоційним вигоранням стає цинічнішою, часом агресивною і дратівливою. Вам стає все важче співчувати іншим людям, натомість виникають думки типу «чому мене оточують самі нездари» або «чому я можу це зробити, а вони всі ні». Все, чого вам хочеться, то це відсторонитися від людей, скасувати зустрічі та щоб вас лишили у спокої. Емоційне виснаження може проявлятися цілком реальним фізичним болем. Це можуть бути м'язові спазми, локальні болі, частіше у спині, шиї, ногах. З'являються головні болі та, як наслідок, це часті хвороби. Ваш організм сигналізує, йому потрібен відпочинок. З емоційним вигоранням хоча б раз у житті може стикнутися кожен, незалежно від статусу, посади чи доходу. Проте є певні риси, які роблять людей більш вразливими до емоційного вигорання. І на першому місці тут перфекціонізм. Бажання завжди і в усьому бути найкращим. Наступний фактор ризику – це схильність все драматизувати. Здається, все обов'язково закінчиться трагедією. Будь-яка дрібниця перетворюється на катастрофу. Є багато запитань стосовно цієї теми. Глядачі поставили їх вам і зараз також спробуємо це обговорити. Отже, питання перше. Працюю керівником на фірмі, підлеглі часто ліняться, але запевняю, що це емоційне вигорання. Чи можна їм вірити? Це про ту сходинку, щоб правильно її переступити. Чи лінь, чи все-таки керівнику треба звернути на це увагу?
Однозначно звернути увагу, тому що важливий момент – емоційне вигорання не лише про саме власне роботу, а ще також про оплату цієї роботи, про емоційне задоволення від цієї роботи, ну і про навантаження теж. Тобто, якщо людина навіть нормально навантажена, не понаднормово, але не отримує гідну винагороду фінансову і не отримує належну психологічну насолоду від того, що вона робить, тобто усвідомлення, що моя робота цінується, що є люди, кому ця робота потрібна.
Угу.
От якщо цього немає, то людина теж вигорає. Теж вигорає. І якщо у керівника підлеглі не хочуть працювати, то навіть якщо він їх понаднормово не навантажує, значить він або негідно оплачує їхню роботу, або не дає їм от того усвідомлення, що моя робота цінна і потрібна, психологічно задоволення. Тож обов'язково звернути увагу.
Тобто в цьому випадку керівник може легко вирішити питання емоційного вигорання зарплатою, похвалою або певними бонусами. Це також можливо, <laughs> якщо це є.
Сподіваюся, це дійсно легко. Да.
Наступне запитання. Я вихователька. Таке відчуття, що діти забирають мою енергію. Я дуже стомлююсь. Це і є емоційне вигорання?
Так, це знову ж про емоційне вигорання. Як то кажуть, що якщо вам щось здається, то воно не здається. Якщо ви виснажуєтеся, якщо ви відчуваєте, що енергія ваша йде і назад до вас не повертається, то, звісно, ви вигорите. От в даному випадку важливо подумати, як я можу для себе знайти Обмін енергією. Тобто не лише я віддаю, а ще я й отримую. Що ви можете, через які джерела ви можете цю енергію отримати? Ну, як я вже сказала, насправді фінансове джерело – це одне з, тобто не варто його відкидати. Можливо, за іншу платню людина би почувалася трохи веселіше на цій посаді.
Угу.
Потім це той відгук, той зворотній зв'язок, який можна отримати від батьків, поставивши їм питання, чи задоволені ви моєю роботою. Від дітей, попросивши намалювати виховательку з собою на портреті. Це, до речі, хороша психологічна вправа. І я думаю, що відгукнулося б і у серці викладача.
Запитання від глядача. Як бути? Я відчуваю, що емоційно вигоріла, а просити близьких про допомогу мені соромно.
Давайте по черзі. Про вигорання. По-перше, з ним можна впоратися самостійно. Тобто не рятують нас наші оточуючі, там, керівники, близькі, а все-таки це наше рішення.
Так.
І якщо ми вирішуємо про себе дбати, то ми власноруч це можемо зробити. І якщо ж тут підключається якби питання про те, щоб делегувати, передати свої якісь справи, то працюємо з цим запитом, чому важко просити? Як правило, це питання его. Тобто людина із загостреним таким почуттям, що в мене немає ні в чому дефіциту, я не можу бути в слабкій ролі, а тому мені не хочеться нікого ні про що просити. То працюємо з его, працюємо з гординею і крокуємо до того, що я можу дозволити собі бути слабкою, я можу признатися і бути відвертою, що мені інколи важко, що в мене теж є інколи в чомусь дефіцит. І коли ми це розкриваємо близьким, ми, до речі, стаємо з ними ближчими і наші стосунки покращуються.
Я думаю, тут ще важливо сказати, що варто правильно реагувати на слова своїх близьких, тому що, знаєте, часто буває, що та що ти там кажеш, он відпочинь пару днів, поспи та й все. І люди, просто ігноруючи певну проблему, можуть пропустити там хворобу, депресію, стрес і так далі.
Ми можемо тільки порадити, можемо сказати, але ми не можемо взяти і витягнути. Якщо сама людина не хоче, то це вже, знаєте, порушення навіть її кордонів, якщо ми будемо примусово їй казати, що не працюй, відпочинь, це або ніякої реакції не викличе, або навіть може якийсь супротив і агресію. Але якщо хочемо допомогти близьким, можна розказати їм про те, що є таке поняття емоційного вигорання, що ось, мені здається, в тебе воно, якщо тобі цікаво, то ось є інформація, а ось є контакти спеціаліста.
Так.
Якщо хочеш, будь ласка, звернися. Далі вибір за людиною.
Як же рятувати себе? Ми запитали українців. Давайте зараз послухаємо, обговоримо, як українці рятують себе від емоційного вигорання.
Треба займатися тим, що подобається. І тоді все буде добре.
У відпустку пішла, <laughs> відпочила, виспалася.
Звичайний відпочинок допомагає.
Треба побільше займатися собою, ходити у зал, менше в телебачення туди заглядати, бо один негатив тільки від тіля получаєш. Організм не заряджається, скажімо так.
Намагаюся відпочивати, намагаюся змінювати емоції свої, переключатися, якимось хобі займатися.
Ну, такі рецепти є.
Прекрасні рецепти, ось, власне, ми і почули і про точки опори, а це, зокрема, хобі, і про відпочинок, знову ж, баланс, напруження, розслаблення, і про те, що негативні емоції, негативна інформація теж має бути дуже і дуже дозована. Для того, щоб відновитися, важливо новий стиль життя запровадити. Починається він з мого рішення, що я приймаю рішення, даю собі дозвіл, все-таки оцей баланс тримати, відпочивати. Далі ми розписуємо, які я внесу конкретні кроки, конкретні корективи у свій день. Ось він раніше проходив так, який буде графік відтепер.
Угу.
Дозуємо робочий час і особистий, придумуємо ритуал, яким ми завершуємо робочий день. У деяких професій це, до речі, є, коли є роба, робочий одяг, вони її знімають після роботи і все, це вже такий ритуал.
Угу.
Придумайте для себе ритуал, хай це буде ось закриття кришки ноутбуку, або ось зміна одягу робочого, щось таке, що ось все, я залишаю це все на роботі. Тепер в мене особистий час, я відпочиваю.
Або можемо дихати правильно.
А коли ми відпочиваємо, то починаємо правильно дихати. Починаємо дихати, квадрат дихання є прекрасна техніка при ПТСР, панічних атаках та й просто для розслаблення тіла.
Як це має виглядати?
Ми малюємо уявний квадрат і рухаємо пальцем по його ребрах.
Угу.
На перше ребро робимо вдих, на друге затримуємо, на третє видих і знову затримуємо. Зробивши декілька таких квадратів, ми вже відчуваємо розслаблення в тілі.
Угу.
Є безліч технік на релаксацію. Ось я теж радила би кожному ці техніки освоїти, виконувати їх вдома, ввечері і відчувати, як через тіло ви починаєте розслаблювати і свій мозок.
Пані Олено, в нас є кілька міфів, я вас попрошу їх або підтвердити, або розвіяти стосовно теми емоційного вигорання. Отже, емоційне вигорання – це про слабкість. Це правда чи брехня?
Звісно, це міф, тому що емоційне вигорання може абсолютно будь-якої людини торкнутися. І, як правило, до речі, це люди сильні, страждають на емоційне вигорання, тому що вони сильні, відчувають свою силу, навантажують на себе якомога більше, а потім вигорають. Тому жодним чином не можна сказати, що емоційне вигорання – це про слабкість.
Наступний міф. Емоційне вигорання найчастіше вражає жінок. Це правда чи брехня?
Я думаю, гендер тут ні до чого. Залежить від тих рис характеру, про які ми говорили. Невміння казати ні, невміння зупинитися. До речі, от залежні натури, які не можуть дозувати те, чим вони займаються, те, що вони їдять. Ну, залежність, вона, в принципі, кругом дає про себе знати у залежних натур. Так ось такі люди теж можуть пірнути в роботу просто без якихось меж і кордонів і швидко вигоріти. Тож стать тут ні до чого.
Скільки часу потрібно, щоб відновитися після емоційного вигорання? Є така Сталий цей період? Чи в кожного він свій?
Кожного свій, і дивлячись, на якій стадії ви почали бити на сполох. Після першої стадії вікенду, вихідних буде достатньо.
Угу.
Після другої стадії, як я вже казала, від місяцю до декількох, а третя стадія – це вже буде визначати лікар, можливо, дійсно буде більш серйозна терапія, серйозне відновлення. Я закликаю не нехтувати, звертатися. Зараз багато безкоштовних пропозицій, було би бажання, бо не можу дорівнює не хочу, тому звертайтесь до психологів, ви можете.
І не соромтеся цього, так. Я думаю, що нам потрібно ще поговорити про аспект допомоги людям під час війни. Тому що момент вигорання, наприклад, військових людей, які зараз є в Збройних силах України, це щось інше, ніж емоційне вигорання в людей, які просто в звичному житті працюють, ходять на роботу. Вигорання військових існує?
Так, звісно, існує і так, воно інше, тому що наше вигорання навряд чи можна порівняти з тим, що переживають військові.
Емоції інші.
І емоції інші, і у військових фізіологічні потреби, я маю на увазі в першу чергу сон, порушені.
Угу.
А коли оці базові потреби не задовольняються, коли вони фрустровані, то надзвичайно сильно це б'є по нервовій системі, по психологічному стану. Тому, коли військові наші скаржаться, що вони просто не висипаються, то як можна уникнути вигорання? Звісно, вони вигорають.
Важливе ще питання, пані Олено, вигорання нації – це про що? І чи існує воно зараз в Україні?
Це про те, що люди починають бути агресивними один до одного, це про те, що починається якась зневіра, це про те, що замість того, аби наближати перемогу, люди, несвідомо, я сподіваюся, але буквально її саботують. І тоді варто повертатися в тут і зараз, стабілізувати свої емоції і нагадувати собі, що ефективним для нації, для країни я можу бути лише у спокійному стані, я можу бути лише у хорошій фізичній формі. Тому я маю дбати про себе, про своє, знову ж, фізичне і психологічне невигорання, працювати з психологом, давати собі перепочинок і робити все для того, аби ми таки перемогли.
Пані Олено, вам дуже дякую за ці дуже цінні поради. Я впевнена, вони будуть корисними всім нашим глядачам. Олена Шершньова, психологиня і психотерапевтка, була сьогодні в студії програми «Є вихід». Як же впоратись з емоційним вигоранням? По-перше, зробіть перерву. Найочевидніша, але дієва порада. Якщо у вас не напружена сидяча робота, щоденна рутина без світла в кінці тунелю може призвести до емоційного вигорання. Повноцінна активна відпустка може допомогти. Не завадить також інформаційний детокс. Візьміть за звичку на кілька годин бути не на зв'язку. Частіше займайтеся улюбленою справою.
Так, звучить дивно, адже ви і так весь час зайняті роботою або побутом. Значить, саме час згадати про хобі. Улюблена справа розбавить щоденну рутину, відволіче, бодай ненадовго, від стресу і підзарядить енергією вашу внутрішню батарейку. Одна з причин емоційного вигорання полягає у відсутності регулярних фізичних навантажень, особливо якщо у вас сидяча офісна робота перед монітором. Катайтеся на велосипеді, гуляйте з собакою, бігайте або ж танцюйте. Згодиться будь-яка фізична активність, яка вам під силу і приносить задоволення. Після кількох занять тіло саме почне підганяти вас швидше закінчити роботу та займатися спортом. Наступна порада – висипайтеся. Варто лише раз порушити звичний режим, і мозок буде відновлюватися кілька днів, а ви самі почуватимете себе розбитими. Якщо ж ви регулярно жертвуєте сном заради важливих справ, то лише прискорите вигорання – емоційне та фізичне. Емоційне вигорання – достатня причина звернутися по професійну допомогу. Оближте думки, що сесія із психотерапевтом означає, що з вами щось не так, чи це ознака слабкості. Терапія – це такий самий спосіб підтримки здорового духу, як і походи до спортзалу, що допомагають тримати себе у гарній формі.